На цих вихідних в Києві пройшов фестиваль Фанкон, в рамках якого ми отримали просто зливу анонсів. І почнемо ми з головного мегаепіку. Проводжальниця Фрірен вийде українською. Ще не так давно ми святкували перемогу Фрірен в першій анімешній війні, аж ось наша ідея припіднесла найкращу нагороду у вигляді передзамовлення першого тому оригінальної манги. Нарешті ми зможемо прочитати українською історію неймовірної подорожі тисячолітньої ельфійки. Як вона роками не помічала загравання Гімеля, як вона зухвало розносила демонів, та як раз за разом потрапляла в одні й ті ж самі пастки, можливо, навіть до одних і тих самих міміків. Я про ліцензію дізнався вже давніше і дуже радий, що можу нарешті розділити щастя анонсу з вами. Якщо ви якимось чином пропустили цей тайтл, то ось вам знак з небес, що пора виправляти цю помилку. Передзамовлення першого тому вже відкрите, ціна сто вісімдесят гривень. Потім на релізі буде двісті двадцять, тож поспішайте. До речі, окремо хотів проговорити назву «Проводжальниця фрірен». Як на мене, вона чудово передає обидва сенси оригінальної назви. Адже з однієї сторони маємо фрірен, яка проводжає своїх товаришів на той світ, а з іншої кличку від демонів. І погодьтесь, демони навряд чи би прозвали фрірен та, що проводжає в останню путь. А ось проводжальниця звучить достатньо добре. Тому, як на мене, наша ідея тут проробила чудову роботу. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Усім привіт, на зв'язку пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Цього разу розповім вам про те, як фрірен рятує життя людей, як штучний інтелект перемальовує стару мангу, нове аніме в кінотеатрах, свіжі анонси манги і не тільки. Хапайте собі щось прохолодне і бажано мокре, вмощуйтесь позручніше, а ми починаємо.
鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。鹿の子のこのここしたんたん。
Так от, наша ідея вирішила, що ультанути з фрірен це добре, але малувато, тому ще на початку минулого тижня в нашому подкасті анонсували Хорімію. Історія розповідає про старшокласницю Хорі та її однокласника Міямуру. Вона ефектна учениця, красуня та розумниця, проте вдома проста, хазяйновита, дбає про молодшого брата, оскільки батьки занадто багато працюють. Хорі зовсім не має часу на розваги і мандрівки, які так полюбляють її друзі. Міямура тихий та відлюдькуватий, на нього ніхто не звертає уваги. Втім, поза школою цей хлопець кардинально відрізняється від тої маски лузера, яку він одягає кожен день. Одного разу Хорі та Міямура дізнаються таємниці одне одного, і після цього їх життя змінюється назавжди. Хорімія – це топова романтика, якої нам зараз дуже не вистачає. У манги є ще й чудове аніме, але там трішки порізали сюжет у порівнянні з оригіналом, тож тепер зможемо прочитати повну версію. Всього в серії сімнадцять томів, передзамовити перший можна за сто шістдесят гривень. Ще однією новинкою стала фентезійна серія Кеннен. В нашій ідеї кажуть, що фанам принцеси Мононоке має дуже сподобатись. Історія розповідає про мандрівного монаха та його пса-духоборця. Разом вони ходять від селища до селища та проганяють злих духів. Але одного разу злий дух напівлюдини напівмавпи не лякається духоборця. Навіть навпаки, він просто припадає душею до цього милого пса. І так боротьба зі злими духами мавпячого роду перетворюється на дружбу напівлюдини напівмавпи та чотирилапого духоборця із непередбачуваними здібностями. В серії вісім томів, передзамовити перший можна за сто шістдесят гривень. Крім того, наша ідея відкрила передзамовлення на продовження своїх поточних серій, а саме п'ятий том Сталевого алхіміка, восьмий том саги про Вінланд, четвертий том Блу Лок, п'ятий том Оранж, дев'ятий том Токійські месники та третій том Гри короля. І коли я вже думав, що на цьому з анонсами нашої ідеї у нас вже все, вони ще раз ультанули та анонсували випуск серії Добраніч Пунпуне. Це просто якесь безумство. Я, звісно, розумів, що після Солоніну він буде наступним, але не так же швидко. Це історія про молодого і наївного хлопчика Онодеру Пунпуна, якого автор змальовує у схематичному вигляді милої пташки. Пунпун закохується в новеньку дівчинку, яку переводять в його школу. А далі в історії відбуваються повороти, які читачам краще пережити самостійно. Я уже казав, переказувати цю історію – це просто злочин, ви мусите пережити це самі. На новинку варто очікувати вже цієї осені. Видання буде виходити в м'якій оправі два в одному, тобто сумарно на нас очікує не тринадцять томів, а сім. Пунпун – культова історія Ініо Асано, яка вщент розносить рамки того, що можна побачити в манзі. Справжній шедевр, без перебільшень. До слова, на каналі є біографічне відео про Ініо Асано, раджу до перегляду, якщо ви ще не бачили. Мальопуси теж не відставали, і до фанкону, і на ньому анонсували купу всього, тож давайте швидко пройдемось по ліцензіям. Спочатку був анонс манга-артбуку «Чудернацька антикварна крамниця» від Макури Курами. Це збірка коротких замальовок про відвідувачів антикварної крамниці, які страждають від горя, страху чи тривог. Власники Бон та Ріку радо простягають руку помочі всякому, хто забажає позбутися проблем. Артбуко манга буде мати сто тридцять шість сторінок та вийде у твердій обкладинці. Виглядає доволі інтригуюче, а враховуючи, що попередня подібна робота «Кімнати» мені дуже зайшла, то точно візьму. Також відкрились передзамовлення продовжень поточних серій. Другий том «Самітниці Рокерки», п'ятий том «Порцелянової лялечки», четвертий том «Останньої подорожі дівчат» та другий том «Міста, де немає лиш мене». А далі на нас знову чекала феєрія на фанконі. По-перше, убивця Акаме. Думаю, тут не дуже потрібно пересказувати сюжет, всі і так в курсі про це темне фентезі. Серія налічує п'ятнадцять томів, буде виходити по два томи в одному під твердою оправою. Ну що тут сказати, дуже багато хто чекав, і я розумію чому. Наступний анонс порадує геймерят. На вас очікує офіційна історія у всесвіті ігор від From Software Dark Souls Спокута.
Фани творчості Джунджі Іто продовжують добре їсти в цьому році. На нас очікує артбук з роботами майстра. Понад сто тридцять кольорових та чорно-білих робіт чекають на вас у виданні The Art of Junji Ito – Twisted Visions. Якби ви якимось містичним чином не знали, хто такий Джунджі Іто і чому весь світ так захоплюється його роботами, то на каналі уже є біографічне відео, яке усе вам в деталях пояснить. Ну і для любителів light novel у нас справді хороші новини. Схоже, на ринку їх відчутно прибавиться. Ось і Мальопус порадує нас ранобе «Три дні щастя». двадцятирічний Кусунокі не здатний звести кінці з кінцями на підробітку та готується продати останнє – своє життя. Він дізнається, що вартість його життя складає всього лиш триста тисяч єн, що значно менше, ніж у пересічної людини. Тож Кусунокі залишає собі три місяці, однак в його долю вривається Міягі, співробітниця компанії, яка купила життя хлопця. Адже згідно з політикою компанії, вона тепер повинна наглядати за ним до часу смерті. Історія завершена та складає всього лише один том. Чув лише хороше про це ранобе, тож однозначно буду брати. Якщо чесно, то анонсова заруба між Мальопусом та нашою ідеєю на цьому тижні вийшла просто легендарною. Побільше би такого. Але якщо ви думали, що з анонсами покінчено, то ви помилялись. До бенкетного столу мангапокаліпсису вривається видавництво Вовкулака. І на стіл викладають еччі Монстреслінг. Чотири томи, завершена історія, автори до цього робили майже виключно хентай. Тож, мої хтиві глядачі, вам буде на що тут глянути. Видання буде виходити в м'якій оправі, на перший том слід очікувати у липні-серпні. І ще дві азійських ліцензії від Вовкулаки. Цього разу маньхви з Хьонгону, або, як в нас звикли казати, Гонконгу. Побачимось у спогадах від Пенсо. Це історія дівчини, яка починає співочу кар'єру, але потім з нею стається біда. Вона зникає на цілих три роки, а коли знову появляється, то не пам'ятає, де була і чим займалась. Єдиною підказкою стає невеличкий скетчбук із зображеннями хьонгонських вулиць, крамничок, будівель та провулків. Опираючись на скетчбук, дівчина намагається відновити свої спогади. Маньхва завершена та налічує два томи. Варто очікувати у твердій оправі. Іншим анонсом маньхви стала «Остання душа» від Сема Це. Історія оповідає про вторгнення зомбі та групу персонажів, які стають на заваді монстрам. Для українського видання автор повністю переробив весь перший том, прибрав цензуру з відвертих сцен, які він не міг дозволити у оригінальному виданні. І з усім цим ледь не забув про Варвар Паблішинг, які на тижні відкрили передзамовлення другого тому манхви «Поклик пекла». Зовсім не шкодують вони наші гаманці. Фух, з анонсами завершили. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Фан Фрірен врятував людей від нападу з ножем. Минулого місяця в тайванському метро двадцятирічний чоловік витягнув ножа та напав на пасажирів. Його швидко вдалося зупинити, але він все ж встиг поранити трьох людей. На тижні відбулось нагородження сміливців, які зупинили потенційного вбивцю. Один із нагороджених виявився великим пошановувачем аніме. Під час своєї промови він сказав: «Герой Гімель вчинив би так само». Також чоловік пояснив, що хоче побороти негативні стереотипи стосовно фанів аніме. Молодець.
Епопея з фільмами в наших кінотеатрах продовжується. Цього разу анонсували реліз Blue Lock епізод Нагі. Це спін-офф «Синьої тюрми», який розповідає про шкільне життя Нагі до того, як він потрапив до змагань футбольних егоїстів, та показує його погляд на події стосовно сюжету. Початок прокату заплановано на двадцять сьоме червня. Дистрибуцією займається бі енд ейч Film. Щось вони прямо розійшлись з релізами аніме у нас. Сподіваюсь, що тенденція продовжиться. Тільки не зрозуміло, чого прокатники назвали фільм «Синьою в'язницею» замість офіційної версії «Синя тюрма». Ну таке. Взагалі було б непогано, якби наша ідея ще й випустила манга-версію цієї історії, але вони в нашому подкасті сказали, що поки спін-оффів випускати не планують, хоча й не виключають такої можливості в майбутньому. Взагалі, якщо вже згадали про подкаст з нашою ідеєю, та ще й вдруге, то закликаю вас його переглянути. Вийшло справді цікаво. Наприклад, чи знали ви, що над мангою ен і працює двадцять перекладачів? Також наша ідея пообіцяла не кидати жодної з початих серій і пояснила, в чому затримки з деякими поточними історіями. А ще розповідали про плани на ранобе, артбуки, спін-оффи і навіть пояснили, як влаштуватись до них на роботу. Коротше, дуже раджу, посилання в описі.
もったいない。え？
Анонсовано аніме-адаптацію манги Sakamoto Days. От зверніть увагу, це буде прям топчик. Це доволі очікувано, але все одно мега крута новина. Оригінальна манга розповідає про колишнього кілера Таро Сакамото, який відмовився від свого минулого, одружився та завів сім'ю. Але колишньому кілеру залишатись живим буває ой як непросто. Починалась ця історія як пригодницька комедія, але зараз вона переросла в просто мега епічні битви і місцями доволі кривавий заміс. Будемо сподіватися, що студія ті ем ес Entertainment зможе передати дух оригіналу у всій його красі. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий, скоріш за все його випустять на Netflix. Не забувайте підтримувати нас гривнею на Buy Me a Coffee або прямим донатом на карту Monobank. Всі посилання в описі. А ще хочу порекомендувати вам чудове відео від Янці про еччі та збочення в аніме. Взагалі в неї дуже класні ролики, тож сподіваюсь, що канал чекає стрімкий ріст. Ну і звісно чекаю на відео про хентай, яке має бути логічним розвитком теми еччі. Штучний інтелект може допомогти відновити інтерес до старої манги. Так вважають представники онлайн-платформи Manga Okoku. На їх думку, сучасні читачі надто звикли читати кольорові вебтуни у себе на телефонах і не хочуть повертатись до манги зі старим стилем. Саме в цьому може допомогти генеративний ШІ, за допомогою якого покадрово перемальовують оригінальні сцени в кольорі. Першим результатом цього експерименту став ремейк еччі манги з дві тисячі першого Ейкен. Автор Сейджі Мацуяма з ентузіазмом каже, що це допоможе відновити інтерес до його серії. З одного боку, старий стиль манги дійсно навряд чи сподобається сучасним читачам, але щось і перероблена версія виглядає, ну, не надто привабливою, <laughs> особливо місцями. А вам як така переробка? Пишіть в коментарях.
У справі мангаки Хінако Ашіхари, яка покінчила життя самогубством через невдалу live-action адаптацію, з'явились нові деталі. І виглядають вони не надто добре. Нагадаю, що у Ашіхари стався конфлікт з авторами live-action адаптації манги «Сексуальна Танака». На певному етапі він вийшов у публічну площину і, ймовірно, саме хвиля негативу онлайн підштовхнула авторку накласти на себе руки. Тепер видавництво Шогакукан та канал ен ті ві випустили свої звіти про цю ситуацію. Здебільшого вони перекладають провину одне на одного. Шогакукан наполягає, що продюсери телеканалу не дослухались до вимог мангаки та не вносили великі вправки до сюжету. Представники ен ті ві кажуть, що більшість змін була викликана обмеженнями прайм-тайм слоту на відверті сцени. До того ж, видавництво не передавало всі вимоги авторки, і про них телеканал дізнався занадто пізно. Мангака повністю переписала сценарії фінальних епізодів та вимагала викреслити оригінальну сценаристку з титрів. Сценаристка саркастично поскаржилась на це в соцмережах, і ситуація переросла у справжню катастрофу. В обох звітах мангаку описують як надмірно прискіпливу людину, яка постійно скаржилась та вступала в конфлікти. Вона наполягала на своєму баченні ситуації та відмовлялась бачити інші точки зору. Дуже жорстоко так казати про людину, яка вже ніколи не зможе відповісти. Тим більше, що повний креативний контроль був початковою умовою створення серіалу. Інакше авторка просто не погоджувалась давати права на адаптацію. Представники ен ті ві кажуть, що надалі постараються зменшити навантаження на продюсерів та відкриють спеціальну лінію комунікації для вирішення конфліктів. Шогакукан кажуть про створення спеціального відділу для вирішення таких конфліктів. Також вони думають над забороною авторам вступати в перепалки онлайн. Ну, тобто закрити авторам писки. Угу. Такі звіти викликали хвилю негативу від мангак та письменників. Вони вимагають незалежного розслідування ситуації, бо компанії явно не хочуть казати всю правду. А що ви думаєте про все це? На мою особисту думку, ряд людей з Шогакукану та ен ті ві мали би присісти в тюрму через доведення людини до самогубства. Ну або принаймні мало би відбутись поліцейське розслідування цієї справи. А тепер швидкі новини. Netflix готує live-action адаптацію манги Какегуруй. Він буде мати назву Бет. Зйомки відбудуться в Канаді. В Японії почався прокат фільму Look Back. Режисер Кійотака Ошіяма розповів, що два з половиною місяці не був удома і малював аніме аж до останнього дня перед прем'єрою. Побажаємо Кійотаці добряче виспатись та сподіваємось на український реліз. Фільм Sailor Moon Cosmos вийде двадцять другого серпня на Netflix. Ісекай про загін самогубців почне трансляцію вже п'ятого липня. Третій сезон Резеро почнеться з півторагодинного епізоду. Спочатку його покажуть в окремих японських кінотеатрах, а повноцінна трансляція почнеться вже у жовтні. Нарешті з'явилась хоч якась інформація про аніме по ательє чаклунських капелюхів. Детальний анонс тайтлу відбудеться четвертого липня на презентації від Crunchyroll, куди приїде і сама авторка Камоме Ширахама.
Аніме Whisper Me a Love Song відкладає трансляцію нових епізодів. Дев'ятий і десятий вийдуть з затримкою у два тижні, а коли вийдуть фінальний одинадцятий і дванадцятий, взагалі невідомо. Аніме Атрі My Dear Moments вийде тринадцятого липня. До завершення манги «Не знущайся з мене Нагаторо» залишилось три розділи, сто п'ятдесят четвертий стане фінальним. Студія Orange працює над адаптацією серії романів про альтернативну історію Левіафан. Реліз буде на Netflix наступного року. Після скандалу про потенційну співпрацю з північнокорейськими аніматорами творці аніме Dahlia in Bloom перемалюють деякі сцени. На Netflix вийшов фільм Бакі Ханма проти Кенгана Ашури. Він доступний до перегляду з українськими субтитрами. Фільм Godzilla Minus One вийшов на Netflix. Тепер цю розхвалену глядачами та критиками повнометражку можна глянути з українськими субтитрами. Прем'єра другого сезону Оші но Ко запланована на третє липня. Швидко вони. Анонсовано продовження аніме Машл. Формат та дату релізу поки не повідомляють. Анімаційний серіал Tomb Raider вийде десятого жовтня на Netflix. Суперечки про те, чи це аніме чи ні, давайте залишимо на якийсь інший подкаст. Нове аніме від автора Хьоки під назвою Шошімін. Як стати звичайним почне трансляцію шостого липня. Студія Gainax подала заяву про банкрутство. В принципі, від самого Gainax там вже давно лишилась тільки назва. Імаїші та Оцука переїхали в студію Trigger, Анно в Кхару і так далі по списку. Але тепер можна офіційно сказати про смерть легенди. Трансляцію аніме Delico's Nursery відклали до серпня через проблеми у виробництві. А меч мисливця на демонів взагалі перенесли на дві тисячі двадцять п'ятий. У манзі Світанкова Йона почалась фінальна арка. Анонсовано сиквел до аніме Ніндзя Бетмен. Він буде мати назву Ніндзя Бетмен проти Ліги Якудзи. Продовження аніме Нір Автомата почне виходити в липні. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал, а якщо ваша ласка, то підтримайте нас гривнею на Buy Me a Coffee, як зробили ось ці кавайні люди. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс гріє боки на підвіконнику, зіває та прощається з вами.